Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Віра у Христа – ваш надійний якір посеред бурі. Віра та надія – сильні якості. Вони дозволяють нам виявляти здорову зневагу до негативних обставин. Якою б не розігралася буря, не варто зневірятися. Адже віра в Ісуса є якорем нашої надії. Авраам у похилому віці, не маючи спадкоємця, повинен був знехтувати своєю ситуацією, коли Бог сказав: «Я зробив тебе батьком багатьох народів». Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. До Римлян 4:17. Це віра. Це дивовижна здатність прийняти цю неймовірну думку, а потім повірити, що Бог візьме мою обтяжливу ситуацію і зробить мене батьком багатьох народів, коли я бездітний. Так, це образа для обставин, що склалися, але ж це наш Бог. Бог любить віру. Він бажає, щоб ми жили у повноті віри. Він хоче, щоб ми перебували в повноті впевненості в ньому. Немає місця розпачу. Чому? Тому що Бог великий і всемогутній Я є. Він любить називати неіснуюче, як те, що вже існує. Моя молитва сьогодні: Господи, не дозволяй мені зневірятися. Коли б у моєму серці не піднімалися негативні емоції, дозволь мені реагувати вірою на усе, що відбувається. Допоможи мені прив'язатися до Тебе, начальника й виконавця віри. До Євреїв 12:2. Ти – воскресіння та життя. Ти оживляєш мертвих і кличеш неіснуюче, як існуюче. До Римлян 4:17. Ти – моя надія зараз та моє життя навіки. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.